Зранку місто проводжало в останню путь захисника Олександра Волового. сорокадев'ятирічний воїн служив командиром відділення снайперів роти вогневої підтримки однієї з військових частин. Загинув тринадцятого листопада під час бойового завдання поблизу села Кутьківка, що на Харківщині. До Спасо-Преображенського собору прийшло багато людей. Усі хотіли попрощатися, підтримати рідних та віддати шану захиснику. Поховали Олександра на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишились рідні, батьки та сестра. Наші щирі співчуття.
Я з ним більше як сорок років в одному під'їзді прожила. З моменту заселення нашого під'їзду ми в одну школу ходили, ой, як то кажуть, в одному піску пасочки ліпили, що я можу сказати? Золота людина. Золота. Погані туди не йдуть.
У Білій Церкві започаткували нову ініціативу – зустріч полеглих воїнів на щиті безпосередньо при в'їзді до міста. Так, днями служба супроводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців спільно з муніципальною вартою вперше провела такий маршрут зустрічі. До Білої Церкви доставили тіло офіцера Збройних сил України, старшого лейтенанта Руслана Іванчука. Він загинув чотирнадцятого травня під час бойових дій. Процес зустрічі розпочався, коли колона увійшла до міста та рухалась центральними вулицями до міста остато-, остаточної евакуації. Це перша зустріч у такому форматі, і військові закликають громаду долучатися до вшанування полеглих героїв. Чорнозапорожці пояснюють, завдяки розширенню штату соціального супроводу тепер є можливість частіше та організованіше проводити зустрічі на щиті. Офіцерка відділення цивільно-військового співробітництва Інна та начальник відділення майор Сергій Афанасов зазначають, що бригада спільно з муніципальною вартою координує такі процесії для своїх військовослужбовців. Водночас наголошують, не всіх загиблих воїнів можна зустрічати в рамках цієї процедури. Переважно йдеться про воїнів, які проходили службу саме в сімдесят другій бригаді. У Білоцерківській громаді зменшують ступінь освітлення вулично-дорожньої мережі до шістдесяти відсотків. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. Основна мета – максимально скоротити споживання енергоресурсів. Але це стосується не всього міста. Винятком є вісімнадцять ключових вулиць Білої Церкви, де освітлення залишиться на звичайному рівні. Зокрема, це Київська, Ярослава Мудрого, проспекти Незалежності та князя Володимира, бульвар Олександрійський, вулиці Героїв сімдесят другої бригади, Сквирське шосе, Таращанська, бульвар Грушевського та інші. У міській раді наголошують, такі заходи знизять навантаження на мережі та сприятимуть більш стабільному проходженню опалювального сезону. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в профілактичному календарі щеплень українців відбудуться зміни. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, тепер обов'язкових щеплень буде одинадцять замість десяти. До переліку вакцин, які мають підтримувати діти та дорослі, відноситься вакцинація проти туберкульозу, гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи, поліомієліту, дифтерії, правця, кашлюка, хіб-інфекції та В П Л. Новинкою стане щеплення проти вірусу папіломи людини, яке додається до календаря. Ключове нововведення Безкоштовне одноразове щеплення від В П Л для дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Якщо ви пропустили ефір, не біда. Усі репортажі, сюжети та інтерв'ю доступні на нашому статистичному ютуб-каналі. Достатньо ввести у пошуку «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь, коментуйте, тисніть дзвіночок та діліться відео з близькими. Так ви підтримаєте нашу роботу. Свято наближається. У центрі міста вже встановлюють головну ялинку біля торгових рядів. За словами заступниці міського голови Катерини Возненко, різдвяну красуню придбали благодійники і тепер її монтуватимуть щороку. Крім того, поруч з локацією облаштують алею ялинок, прикрасять дерева ілюмінацією та іншими тематичними об'єктами. Зазначу, шостого та двадцять п'ятого грудня перекриють рух для транспорту по вулиці Леся Курбаса та на торговій площі з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль, аби містяни змогли прогулятися алеєю ялинок та новорічною локацією.
На цій локації буде розташована нова ялинка, яку придбали громадська організація «Важливі дії». Ця ялинка буде передана на баланс міста, і ми щороку зможемо її встановлювати для того, щоб у наших малюків було завжди свято. Ми використовуємо повністю всі, скажімо, світлоілюмінаційні елементи, які у нас є з попередніх років. Цього року додамо декілька нових елементів, але в цілому ми за традицією будемо організовувати алею ялинок, яка щороку прикрашає наше місто. І вже є двадцять різних організацій, підприємств та установ, які виявили бажання також прикрасити ялинку і, відповідно, у своєму стилі показати, які, ну, будуть красуні милувати наших, наших містян.
У краєзнавчому музеї презентували виставку, присвячену одному з найдавніших ремесел – виготовленню та лагодженню взуття. Колись ця праця була повністю ручною і вимагала великої майстерності, а сьогодні ручне виробництво поступово зникає, поступаючись фабрикам. Завідувачка сектору науково-освітньої роботи Лариса Ілліна зазначила, що День чоботаря відзначають наприкінці листопада. І саме до цієї дати підготували виставку. Вона демонструє, як змінювалось взуття від простих личаків до сучасних моделей, а також знайомить із інструментами та роботою давніх майстрів. Виставка триватиме лише кілька днів, адже попереду музей готує нові експозиції до інших свят.
Можна подивитися на ті чоботі, які використовувались в армії на початку двадцятого сторіччя. Можна подивитися на гумові чоботи, можна подивитися на валянки. Причому валянки були різні, були як для військових, а також і для а, тих дівчат, які любили тендітне взуття. А вони були навіть з каблучком зроблені. А також представлене взуття, яке випускали артілі білоцерківські, а також дві фабрики білоцерківські. До речі, одна фабрика зараз переросла вже в цілий комплекс, який випускає і взуття, а також випускає і для захисту, що зараз використовують військові, і також випускають одяг. А те, що стосується личаків, то це дуже цікаве, що коли князь збирав ополчення, то необхідно було також і взувати, і одягати. І не всі могли одягнути тоді шкіряне взуття, тому використовували личаки. І ми можемо подивитися, як виглядали личаки, і порівняти з тим взуттям, яке використовували на початку двадцятого сторіччя, і порівняти з цим взуттям, яке використовували військові на початку двадцять першого. Ще можна подивитися на те взуття, яке використовували після Другої світової війни, тому що не вистачало шкіри, і взуття робили з парусини. Його називали прюнелеве. Були і чоловічі, і жіночі туфлі на той час, які натирали зубним порошком, щоб вони виглядали білими. І от по ці прюнелеві туфлі можна побачити в нашому музеї і порівняти зі спортивним взуттям, тому що саме з парусини спочатку робили спортивне взуття, а зараз різноманітне взуття спортивного представлено на цій виставці.
На Білоцерківщині у центрі «Безпритульний світ» вже шість років поспіль зоозахисники рятують безпритульних тварин з прифронтових територій. Саме у цьому притулку тисячі постраждалих тварин знайшли свій прихисток. В яких умовах проживають чотирилапі та як функціонує центр, дивіться у нашому матеріалі. У центрі турботи благодійного фонду «Безпритульний світ» на Білоцерківщині переселенці, ветеринари та військові з любов'ю реабілітують, доглядають та виховують постраждалих від війни тварин. Саме тут, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тисячі беззахисних хвостанів знайшли свій прихисток, а деякі навіть і люблячі сім'ї.
Безпритульний світ, який е, заснувався завдяки моїй мамі. Е, вона була очільницею і робочим якби, коником, <laughs> який завжди приходив на допомогу всім. Це спочатку були тварини міста, тварини району, не могли пройти ні маршрутки, ні вокзали, ні зупинки. Вона дивилася в основному на малечу, вихажувала, лікувала, але мінус один був, вона все забирала додому. Там, де я мав маленьке місце <laughs> і кроватку. Е, ну, на превеликий жаль, я трошки підріс, став фахівцем <laughs> е, факультету ветеринарної медицини, як не странно. І в моїй квартирі чудом оказалось тридцять собак і п'ятнадцять котиків.
Олексій згадує, як створювався фонд та з чого почалися перші виїзди з початку повномасштабного вторгнення. Ідея полягала в тому, щоб привернути увагу закордонних партнерів для допомоги тим, хто не може сказати про свій біль.
Все ж таки ми дійшли до того, що вирішили створити щось аномальне в Україні. Це е, перший всеукраїнський центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин з інвалідністю е, заручників війни. Е, після того, як нас поперли москалі, ми почали дуже сильно взаємодіяти з європейськими меценатами, почали е, показувати їм реалії життя, як просинаєшся, не знаєш, чи типу, заснеш, або як засинаєш і не знаєш, чи просинаєшся.
У центрі дотримуються всіх норм та стандартів по догляду за тваринами. Помешкання чотирилапих максимально облаштовані для комфортного проживання. За порядком у таких кімнатках цілодобово спостерігають спеціалісти. Всі підопічні сповнені турботою і мають збалансоване харчування, повноцінний догляд та прогулянки.
У нас е, стандартизовані всі вольєри, у нас е, повністю забезпечені вольєри киснем та теплоізоляцією. Ми максимально стараємось дотримуватись так, щоб у нас не було кліток. Є решітки, але ну, вони як брами, вони тимчасові, поки не, не знайдемо дофінансування і не переробимо їх на максимально зручні дверцята.
Олексій радіє тому, що вони роблять. Розповідає, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року центр прихистив близько чотирьох тисяч п'ятсот собак та тисячу вісімсот котів, а також чимало інших тварин. Ця діяльність справді приносить задоволення та є емоційною, хоч і моментами важко. Проте доглядачі за тваринами та волонтери не збираються покладати рук.
В такому режимі один рік іде за десять, але я думаю, що хто цим займається, зрозуміє, що це кайфно, це до максимальних мурашок е- екстремно, і ми, ну, типу, раді тому, що ми цим займаємося і почали цю тематику, ну, в першій п'ятірці в Україні.
Працівники центру запрошують усіх охочих завітати та прийняти пухнастиків у свої родини, а також підтримати фонд за посиланням на їхній сторінці у Інстаграм. Якщо ж людина все ж таки не готова взяти під опіку безпритульну тварину, завжди можна створити для них помешкання власноруч за прикладом на екрані. Особливо зараз з похолоданням це є надважливим. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Це всі головні новини станом на цю годину. Дякуємо, що щовечора вмикаєте телевізор і дивитесь місцеві новини. Бо ми єдині у громаді, хто системно працює для вас як незалежне медіа. Гарного всім вечора та мирного неба.